Не вимагають звітів від депутатів і не знають свого округу. Звітність має бути від депутатів і від міського голови. І знати, за яким же округом його депутат, до кого треба звертатися. Депутати не відчувають відповідальність, бо знають, все забудуть через п'ять років. Вони ж все рівно забудуть. Тому я буду вирішувати свої особисті питання. А там щось пообіцяю і знову мене оберуть. Законне право громади на вплив. Яким чином громада має впливати? Ви можете писати звернення, вимагати звітів, виносити питання на сесію через ініціативи. Не казати, що все погано, а пропонуйте, що ви хочете, і виносите це, свою думку, свою позицію на сесію для тих, кого ви обирали. Бо ви ж є владою. Вимагати відкликання депутата через процедуру збору підписів. Об'єднуватись у ініціативні групи. І це все передбачено законом. Тобто дії мають бути. Але для цього треба знати свої права і знати своїх обранців. Тобто знати оцей базовий рівень, з чим ви маєте справу. Який же заклик до дії і як діяти треба? Наступного разу, коли будете казати, що в місті нічого не змінюється, подивіться, чи ви взагалі знаєте, хто ваш депутат, хто ваш міський голова, і запитайте у них, чи звітували вони перед вами, чи брали вони участь у сесіях і що вони там наголошували, які там питання вони розглядали, що вони зробили за рік, за два роки, що вони робили, які результати. Якщо ні, то не міський голова поганий. Це вибір був невдалим, хибним був вибір. Можливо, хтось каже, не цікавлюсь політикою, бо не маю часу для цього. А це дорівнює, що ти дозволяєш іншим вирішувати, як тобі жити. Дозволяєш, це твій дозвіл. І вони вирішують, як тобі жити. Влада – це не тільки президент і Київ. Влада – це той,